Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися сервісом, сайтом, де можна в базі наукометричній Scopus шукати статті за необхідною вам тематикою, за журналом або за автором. Потрапила на нього якось взагалі випадково, досить довгий час не розуміла, яким чином зайти через резевір в базу Scopus, так, щоб знаходити там статті за тематикою, яка мене цікавила. Всі ми зараз пишемо якісь наукові публікації і маємо оглядати вже наявні надбання наукові, так, з різної тематики, зокрема, часто як такі от більш <laughs> достойні журнали просять, щоб певний відсоток літератури був саме з баз Scopus та Web of Science. Так само, якщо готуєте статтю в журнали, що індексуються в базах Scopus та Web of Science, вони взагалі вимагають, щоб 80% джерел було проіндексовано в цих же базах. Тому ділюся, сайт досить зручний, ось так він називається, посилання залишу в описі традиційно під відео. І тут досить такий зручний пошуковик, тобто тут можна знайти за ключовими словами, да, за журналами, якщо вас цікавить певні журнали, і за автором, якщо ви шукаєте роботи певного автора. За ключовими словами, як це працює. От, до прикладу, з чого в мене тут є написано, давайте пошукаємо статті про burnout, про вигорання. Так, я вписала його в пошуковик і натискаю Search, тобто шукати. І нам викидає, бачимо, що? Нам викидає навіть журнали, які, зокрема, про вигорання. Так. І далі нам викидає всі статті, в яких є ключове слово в назві або в ключових словах такий термін, як вигорання, burnout, тобто цю burnout during the COVID-19 pandemic і так далі, і тому подібне. Далі ви собі можете обирати за роками, тобто тут ще є зліва у нас додаткові категорії, за якими можна собі фільтри, да, певні, за якими собі можна обирати статті. Відповідно, чим більше ви ключових слів пропишете в пошуковику, да, можливо, додасте там burnout, кого воно вас цікавить, вчителів, викладачів, психологів, військових, можливо, і так далі, тим більш вузькі напрямки статей вам тут з'являться. Ну і далі традиційно ми заходимо на саму статтю, ми бачимо її назву, бачимо її авторів, бачимо журнал, де вона опублікована, всю інформацію про це, да, тобто номер, випуск, коли, сторінки або номер статті, бачимо анотацію.
І якщо журнал в відкритому доступі, то ми далі бачимо саму статтю. Тобто тут далі йде introduction і текст цієї статті. Якщо ж журнал в закритому доступі, то відповідно цього ми знайти не можемо. І тут я десь бачила можливість. Ага, тут є можливість скачати повний випуск, а ось бачу щось пов'язане з PDF. Тобто не можу відкрити PDF, мабуть, треба зайти для того, щоб цей PDF-файл був доступний, тому що я не заходила в свій аккаунт Scopus. Бачите, тут sign in не заходила. Але, в принципі, до прикладу, як я роблю літературний огляд, то я спочатку шукаю статті за ключовими словами, потім читаю їх анотації, а далі вже роблю для себе висновок, варто мені читати <laughs> весь текст статті чи ні, чи буде він для мене цікавим. Зокрема, те, що мені подобається, що дійсно переважна більшість статей, які проіндексовані Scopus або Web of Science, да, в них досить круті анотації, де з анотації максимально зрозуміло, про що йде мова в статті. І не витрачаю далі час на читання повного тексту статті, так як він ще зазвичай англійською мовою. І це досить зручно. Тобто не такі якісь розлогі анотації, де просто налита купа води і щось типу як загального вступу або актуальності описано, а реально написано, про що стаття, хто досліджувався. Та тут, як бачите, взагалі є абстракт, який поділений на певні фрагменти, тобто у нас тут є і методи, і у нас є результати дослідження, і у нас є висновки, досить зручно і зрозуміло, що можна прочитати в тій чи іншій статті, і, зокрема, пишучи свої анотації, я також орієнтуюся, щоб робити їх досить змістовними, тому що це підвищує шанси, що мою статтю хтось дійсно опрацює, прочитає. Ну і, відповідно, процитує. Тому залишаю посилання, користуйтеся, успіхів, до зустрічі в наступних відео.